Вихід. Ну, м'яко кажучи, важко. Відбувалося важко, тому що всі знають, що з снарядами в них проблем немає, з вогневими засобами в них проблем немає, тому летіло, летіло все, що могло, все летіло. Пішки, по бездоріжжю, посадками, польовими дорогами, укриваючись, ну, де могли, в якихось ямах, в якихось забугорках, рухаючись потихеньку. Ну, змогли. Змогли вийти. Десь трошки повезло, десь, може, комусь не так пощастило. Ну, всі розуміли, що просто так нас не випустять, що буде так, але ну, вийти вийшло. Конкретно я йшов з 10 людьми, це було дві групи по 5 чоловік. Ну і нам, можна сказати, також трошки поталанило в тому плані, що ми не нарвалися на прямий контакт. Тобто вдалося вийти без бою, під обстрілами, але без бою. Ну, маршрути були проговорені, скажімо так, за певний період до цього. Вони були озвучені, вони були показані на картах, ну, щоб люди розуміли, хто має куди видвигатися, хто як. І плюс це все діло контролювалося, ну, в режимі онлайн по радіостанціях, тобто як фіксували, що там виходить певна група, там є старший. І, відповідно, командир роти, і, скажімо так, ще там, якби як черговий, можна сказати, чи не черговий, вони контролювали процес. Плюс був зв'язок з комбатом, який також допомагав в режимі онлайн. Виходили також на нього, і якщо там, скажімо так, трошки десь заблукали, то підказували, куди саме можна вийти. Особисто моя думка, через те, що в них вогневих засобів набагато більше, набагато більше снарядів, у них останні 2 місяці авіація працювала так, що вона розбирала ту нещасну Авдіївку як могла. І, ну, чесно кажучи, ну, як би вам так сказати, протидію їм давали, але у них просто всього більше, набагато більше, ніж у нас. Насипали постійно. Їх міномети роботу не припиняли, по-моєму. Ні, робили перекури, коли в них ротація була. І це видно було одразу, бо в них трошки тактика змінювалася. Але з дня в день І вночі. На своїх ділянках, там, де я був, то оборону тримали доволі таки довго. І ті групи, які заходили, їх, ну, ліквідували, скажімо так. Тобто, але враховуючи те, якою кількістю вони лізли, то, ну, важко тримати оборону, коли тебе постійно розбирають. Це всі розуміють, коли визначають вони якусь точку для удара, розбирають позицію. Буває таке, що вже укритися ніде, і, ну, який варіант? Відкатується трохи-трохи назад, а вони лізуть, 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 лізуть. За рахунок того, що вони взагалі не шкодували, ну, мені так здалося, що вони взагалі не шкодували свій особовий склад. Тобто, ну, задачу поставили, вони її виконували. То, в принципі, рух у них вдавався. Та ну як може безкровно це пройти? <laughs> Ну, штурм він, в принципі, не може бути безкровним. Ну, за цифри нічого вам сказати не можу, тому що я їх просто не знаю. Ну, але однак, по зубах отримували, постійно отримували. Десь більше, десь менше. Сказати, що вони пройшлись побєдним маршем, ні, ну такого не було.